Так як мене вже знають, попробую пояснити. Сьогодні наш союз АТО проводить таку собі акцію пікет. Заблокували адміністрацію Доманівського району. Требування наші остаються все ті ж самі. Тобто ми требуємо зняти голову адміністрації Іванченка в зв'язку з тим, що він є засудженим до 4 років позбавлення волі. Ми хочемо, щоб зробили в районі інвентаризацію землі, тому що ми знаємо, що дуже багато землі було розпахано і налогом не облагається. Наведу приклад по Аврорі. Наприклад, в Аврорі 12,5 тисяч гектар землі, і на ці 12 тисяч гектар землі 4-5 бойцям не можуть знайти по 1,5-2 гектара. Потім дуже давно треба порішати питання з 30-кілометровою зоною Южноукраїнської АЕС. Тобто діти наші дихають цією радіацією, незалежно від того, діти це посадовців чи простих бойців, а в итоге ми платимо так само, як і всі. Тобто, наоборот, у нас тут ще сокращають койко-місто в районі на 26 тисяч населення. Потім дуже багато в нашому районі кумовства. За счёт цього, поки хлопці там воювали, получається, вони тут, наоборот, закріпились. І тепер землю дають кому завгодно, тільки не атошникам. А от знаємо точно, що є така резолюція папочка, де написано першострокова земля, яка предназначена атошникам. Але вони цю землю використовують в своїх інтересах, в своїх цілях. Тобто, виходить, у нас такий бедлам. Людина, яка должна сидіти в тюрмі, сидить головою адміністрації. Тут бездіяльність всіх посадовців до такої степені велика, що, ну, просто все це кодло треба зняти і, не знаю, люструвати, це навіть слово, мабуть, не підійде. А шановному депутатству і всім посадовцям скажу від себе так, і від всіх атовців. Умний не той, хто виграв війну, умний той, хто не допустив війну. Поэтому дуже вас прошу, не провокуйте нас на внутрішню війну. Давайте щось робити, міняти заради майбутнього наших дітей. Інакше ми так всі будемо дорогу бидлом, а ви високомнімі боги. Але це все одно ж рано чи пізно закінчиться чимось нехорошим, і ви ж розумієте. Або ви до нас прислухаєте, щось робимо, або ви нас провокуєте на більш радикальні дії. У мене все. Без бумажки.
Хорошо, тоді, а акція скільки буде тривати це ваша?
Акція у нас безстрокова. Вимоги у нас такі. Тобто голова обласної адміністрації попереджений, Бонь, да? Ми зранку до нього дзвонили, вже як перекривали трасу туди, ми кидали свої требування, він його прийняв, їздили, делегація бачили. Зараз Бонь пообіцяв нам, що прийде четвер-п'ятницю, але так як приїжджає президент в Ніколаївську область, то в його інтересах приїхати раніше, порішати всі наші, дати нам гарантію, що наші, скажімо так, заклики, требування будуть в такі-то сроки виконані.
І тоді, ну, просто нам потрібно хоч хтось, людина, хто нам вірить, а ні, тоді йде далі. Тому що, якщо ви дивитесь телевізор, ви бачите, що по суті по всій країні ті самі проблеми. Тобто атовцям не надають ні землі, ні льгот, а якщо дають, то з такою натяжкою, ніби вони не ті, що заслужили, а вороги нашої держави. Хоча якраз оці хлопці вже 2,5 роки не пускають війну далі. Ви б хоча б мали логічне розуміння, що якби не вони там стояли, то, пойміть, не було б у вас тут зараз ні посад, ні земель, ні фермерства, ні так далі. Якщо вам не вистачає ума це зрозуміти, я вам доводю. А про совість вашу я вже говорити взагалі стісняюсь, тому що, ей, ладно, у мене слов немає.
Люди наші живуть.
То ж саме я сказав. Ми ждемо, поки нам дадуть гарантії, що ми дійсно, блін, дождемося.
Мы не хотим войны. Мы хотим гарантий хорошей, нормальной жизни.
І ті люди, які бачили війну, вони ніколи її не захочуть. Тим більше в себе вдома.
Себе вдома, це точно.
Ну, ми зараз себе не чувствуємо вдома.
Саме добре зараз сидіти тут, нічого, проблем нема.
У нас таке ощущение, що ми прийшли обратно на війну. У нас нічого немає. Ми опять боремося з цим, що у нас забрали.
Наче прийшов додому, а ти себе не вдома чувствуєш. Та що це? Голову поругали чи що?
Щось маємо, блядь, а вони ніхуя не мають.
Маєш? Все, получив, да, нормально. А то я знаю, ніхто не получив.
Та скажи за добровольців, це половина добровольців. Тільки, блядь,
Ні, я маю в виду ті, що, блядь, добровольчі батальйони, блядь, які, блядь, не ЗСУ, блядь, не Нацгвардія, нічого.
Що вони до сих пор не УБД, ніяких прав, нічого, не льгот, правильно?
Ніхуя нічого нема, да. Да.
Ні, були, Донбас, Азов були добровольчі батальйон, полк Азов.
Але завдяки їм. Ти хочеш сказати, що у нас в районі нема добровольців, які до сих пор не мають ні статусу, ні льгот?
Та чого немає? Ну, я того пішов добровольцем, ну, цей.
Тобі вже дали УБД?
Обязательно.
Ти якою хвилею пішов?
А мені спустя...
А?
Якою хвилею?
Четвертий.
А я говорю за перших добровольців.
А мені знаєш, коли дали
Перші, другі, перша, друга хвиля, ті
А я
Перша, друга хвиля, да,
пацани.
перша хвиля йшов.
хлопці іменно попали, да.
Ось то, пожалуйста, вам перший доброволець.
Знаєш, коли я получив УБД? 3 місяці назад.
Ну хорошо, де мій малий, да? От я тобі розказував за малого. Первый герой Доманевского района. Орден Богдана Хмельницкого получил. В трибунке був, все як положено. Ранение, блядь, две контузии. УБД получив аж через 7 місяців від того, що Порошенко вручав орден Богдана Хмельницького йому в Ніколаєві. Що Порошенко не приїхав на полігон, він ще б не мав УБД.
А ти знаєш, тут у нас в районі є, оказується, комісія по наданню допомоги атошникам.
Де взяв, блядь, ранення, де, блядь, ті контузії, блядь. О.
І по суті це їхня робота, понімаєш?
Совершенно верно.
Ну гроші вони за це получають, ну коли прийдеш ти або доброволець той, вони є тільки мастера на отмазки. Ось то треба про що говорити, блін. І що вони знають прекрасно по списку, скільки атошників в районі і хто в чому нуждається, ну ніхто нічого не робить.
Та ніхто нічого не робить.
Поэтому якщо кожен скаже за себе, може, тоді глобально поймуть, блядь.
Воно взагалі нікому нічого не треба. Ти розумієш, яка галочка, в них все є, в них поставлено,
Ну тоді наші такі посадовці, якщо вони ніхрена не роблять.
вони уплачені. Вони уплачені.
Зараз в райраді ще одну должність виділять.
Це люди, які займають
Вони уплачені, вони все є як положено.
На атовців.
Вони просто сидять на зарплати.
Для них галочка є. А для нас нема взагалі нічого, ти розумієш?
Я ж я і говорю, вони себе ведуть як боги чи внуки Господа Бога. А ми завжди категорія бидла, і вони для цього все роблять.
Совершенно верно.
А елементарно зробити свою роботу, иначе нахрена вони взагалі тут надо, блядь. Ніхто їм нічого, блядь, не цей.
Да элементарная вещь, смотри, я начинал Краматорск, начинал.
Да вообще,
Закончил я Иловайским котлом.
І доброволець перший в районі.
Я был и на Сайгурке, я был и в Дебальцево. Но УБД я получил 3 месяца назад. Сейчас инвалидность я получил, мені не дали воєнну, а дали гражданську.
Ніхрена собі.
І я зараз переробляю, поки не взяв свіже ВЛК, блядь, щоб мені пов'язали, блядь, групу з воєнним.
І хто це робить, не посадовці?
Не, ми як зайшли, я то, поначалу був в артилерії, зайшов туди, перевівся батальйон Донбас, через 4 дня пішов зразу в Широкино на бойові. Зразу же. Через полтора місяця я отримав УБД.
Ну та ти четверта хвиля, а ми говоримо за першу хвилю.
Да. Ну да, вот именно.
Ну, перша, втора там, да, вони самі добровольці були, і що зараз вообще там?
Які вже скільки років пройшло? Хто втримав війну там, поки правительство зібралось вообще понять, що случилось?
У них ніяких ні пільг, ні УБД, і даже елементарного справок немає, що вони, блін, були учасниками бойових дій, і все.
А наші люди були в артилерії. Сьогодні уходять додому, завтра получив УБД.
Ну я ж тебе говорю, я УБД получив 3 місяці назад.
Или сьогодні ввечері получив УБД.
Ну і це що ти першою хвилею йшов, що це,
Хорошо,
Я першою хвилею
блін,
пацани, ну
пішов.
О.
УБД ви получили всі. Що ви можете з цією корочкою тут зробити в районі?
І що толку, що вони є? Да.
Да, що вона дає?
нічого, предоставить її в автобусі і угнать отак голову, вроді би ти попрошайка, блядь.
Вот і все. Вот і все. Про що разговор? Про що разговор? Ще некоторі люди в правительстві нас уговаривають, здай, блин, потому що не видержує правительство. Я вже не говорю про Савченко там некотору, блин.
А, да-да-да.
Ми, то, що маємо льготи, вибиваються, ви ж не мовчіть, вибиваються всю кров і потом, блядь. Та же сама земля, блядь. Та же самі, блядь, льготи, на зуби, блядь, на все нічого ще немає. 7 числа обіцяють прийнять, блядь.
Немає даже в аптеці немає по удостоверению
Аптек даже немає.
Аптек купити немає.
скидки вообще ни одной.
Ви не мовчіть, що ви мовчите? Це проблеми, общі проблеми. УБД, воно є, це красиво, блядь, да, показав все, все, піздець, блядь. Це все, що ви можете похвастатися і все.
І на цьому, да, і на цьому все закончилось, блядь.
А я не бачу, чим там хвастатися. Блядь. Це кровава бумажка, блядь.
Вона кровава, да.
Та з усього УБД хто які льготи має? Кроме того, що деякі за світло платять менше, все?
Да.
Все, да? А по закону положено столько много всего.
Ну, по закону.
А в Ніколаєві мене попросили вийти з автобуса, або доплачуй 100% суму, або виходи, дорогой. Хоча в касі я взяв по УБД білет. Це може бути тільки в Ніколаївській області.
А.
Потому що ти їздив Житомирська, це, бля, там по-хитрому, по-одеськи.
Николаевский, да.
Ідіть до автобуса там ось це. Ну все одно, там хоч що там.
Подожди, а що по-одеськи хитро? От я лично заїхав у Маріуполь, от заїздив я в Маріуполь на 6 рублей. І то мене з Мостового в Михайловку здерли 6 рублів в маршрутці. Електричка безплатно в Одесі сідав на автобус, безплатно в Маріуполь.
В Одесі навіть касовий збір не беруть.
Та що в Одесі?
Совершенно верно, ни
Дивись.
Да, Одеса, Дніпр теж не
копейки. Правильно.
Що Одеса?
беруть касові збори, вони дають повністю безплатний білет.
Ось у нас в області. Я поїхав на МСЕК.
93 рубля у нас їхали.
Їхати з МСЕКа до автовокзалу, маршрутки показують. УБД, він каже, 4 гривні, нахер мені твоє УБД.
Просто у кожного з вас теж були бійці, які їздили в другі області, так? От я по своїм наведу примір, вже повторюсь. От з Вінниці приїхали, до них посадовці приїхали самі до хати і розказали, де їм можна землю взяти, предоставили, розказали, які в них льготи, і там для них що зробили, і надали допомогу. А я тут написав на допомогу, бля, на оздоровчий. Я 3 місяці ждав, поки мені ту тисячу кинули.
Ти 3 місяці, я написав в прошлом году, в августі місяці, і в цьому году, от в марті, даже не в марті, в квітні чи в травні я їх тільки получив.
Просто диви, виходить, і тут Україна, і там Україна, так?
Да.
Тільки там вона якась друга, а у нас тут вона взагалі якась третя. Той ще був зі мною в АТО, він вже отримав і землю, і все.
Хлопці, ну може подумати логічно, може нас готовили до того, що, блін, опа, і нема Ніколаївської області в Україні, а?
Бо вона по плану і мала йти туди.
Вона мала план, вона так і робилася, і Одеська область, і все.
То виходить, посадовці їм сприяють. Та де наш ворог, я не можу понять. Тут внутрі чи там, блядь?
Херсонська, Одеська, Ніколаївська область, щоб було, можна було власть, ну це не знімай. Це політика, блядь. Це політика, не вилажуй.
Просто в других областях посадовці хоч щось роблять.
Просто щоб власть можна було потім захватити без бою. От і все, що було в Донецькій, Луганській області.
Та боюсь, що так не буде, бо якщо війна сюди дійде, то тут буде тоді такий бардак.
Ні, уже
Свої проти своїх.
Ні, уже вона точно сюди не дійде.
От, тоді буде страшно, тоді буде гражданська
Ну, надіємося хоч на це.
Та диви, там пацанів щемлять теж.
війна.
Там уже теж дві касти. Касти офіцерів і касти солдат. Тобто офіцери що, їм головне лички, блядь, головне зв'язки, і вони зараз що роблять. Я наведу примір з тих дзвонків, що я роблю. Значить так, на складі є пленка, берете її, і потім по уходу за неї, короче, або здаєте, або башляєте. А не дзвоніть волонтерам. І, короче, даю вам 2 дня, якщо через 2 дня не буде, зарплату нафіг. В итоге рано или поздно бойці просто устануть. Знаєш, от, бо там такий напряг кожен день. В итоге покинуть там, покинуть тут. І що? Хто тут що буде? Ну що тут буде? Не війна? Почнеться з внутрішньої, блядь, і... Да, може самі шустрі потікають, а ми прості люди поостаємося. І ще й останемося винуватими.
Ну, а ми тоді, якщо, не дай Бог, ми самі перві попадаємо під роздачу, тому що ми там були.
А тобі яка різниця? Смерть уже подружка була тобі там, і тут стане.
Ну так і сказали, каже, це не нам тікати, це вам тікати, це ви там воювали. Якщо вони сюди прийдуть, це ви будете тікати отсюда.
Ну та це вже паразити, понимаєш?
Я Понимаешь, вони, блин, я лично отсюда вже нікуди, я разве що тільки, блин, на глибину 1,5 метра.
От туда, хіба що на реса, там, де у нас стоять хрестики.
На глибину 1,5 метра, отсюда вже все, хватить.
Паразитичний настрій, просто всіх посадовців, головне, нажива, любой ціною наживу, бо якщо тікати з чимось. А то, що його діти тут виросли, мої діти тут виросли, твої, сусідські, що там пацани стояли заради дітей, щоб в них було якесь майбутнє. Вони просто за це не думають, тому що у них башка забита якоюсь, блядь, вигода, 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 блядь, переступити через все, через всіх. І насрать їм. От нарожали дітей, і що? Що ці діти будуть бачити? Беспредел? Війну?
Умні мужики, які, блядь, не можуть стати за своїх дітей, блядь. Легше тут отмазатися, розказати, як він красавці. Та я якщо туди піду, порву всіх. Или я їх тут дождусь. Били мене калаші. Та ні хрена вони не зроблять. Хто потікає, той потікає, блядь. От і самі сознательно розвалюють нашу страну. Просто. І виходить, хто ми? Ненормальні люди, тому що дітей нарожали, а будущого їм ніякого не оставили. І вроде бы, получается, просимо для себе, щоб щось дітям оставити. І ми такі самі попрошайки виходять чи ні? Ну їм хорошо, їм посади дозволяють більше, ніж нам. А нам що? А потім нашим дітям що?
А потом же ж опять же ж тут руле кумовство.
Ну мені даже логічного ума не хватає понять, що, блін, це ж родина не тільки твоя, родина твоїх дітей. Не треба сильнішим, просто будь мужиком, який захистив свою дитину, блядь, і подарив якесь майбутнє, блядь. Не будь таким паразитом, блядь. Сам живи, дітям дай. Все, яка тут нахрен патріотизм или там.
Так а ти диви, скільки патріотів вон сидять. Азов, Айдар, блядь, Донбас, Торнадо, пацани, скільки, почали контрабанду перекривати, все.
Це ще хорошо, що в Україні є така купка людей.
Начали, да.
Діло збили нахер, все.
Приїхали ЗСУшники.
А подивися мери городов там на Донбасі.
Та скільки можна Та даємо кожному по 2000.
Оті сепари, що голосували за референдум, все, вони всі там при власті.
Короче, БТР виганяємо.
Хоч одного пацана.
Заперти в 3-4 рази дороже, блядь, і підняти скільки денег.
Так от чого вони туди і ризикують їздити. Ось до нашого в центрі живемо. Він же ж на атошників не дав ні грама. А коли його фуру там арестували, він же ж почав дзвонити: виручайте. Ну, є тут у нас такі бізнесмени. Вот такий ми, наверное, народ сраний, блядь, що даже ви готові заради наживи, блядь.
Даже возьми элементарную вещь. Пройшла біда, блядь. Стали не мажори, блядь, олігархи, а простий народ, блядь, мужики, трактористи, блядь, землероби, блядь, пастухи, блядь. І, блядь, для нас їм жалко зробити таке ощущение, що це власть, блядь.
Їм просто не жалко, їм просто впадло, потому що до хрена народа пішло.
Добрий день.
Та вони улыбаються, вони вважають нас клоунами.
Саша, можна пройти?
Живуть, по суті, це чистокровні паразити. Живуть за счет других, тобі ж людяних, блядь. І слава Богу, що це вона показала, що все-таки на Україні є хоч і жменька людей, але таких людяних. А остальне що? Паразитизм, блядь, сплошна забита ця. Потому що вони привикли, що вони повинні жити за чий счет. Надо тобі, воюй, а я собі тут пожирую, блін. А, ти ще прийшов щось просити, чуєш, блін. Лучше б тебе там убили, блін, ти мені тут досаждаєш.
Не говори.
Бо так ми самі допустили її до такого, блін. Всю дорогу мовчали, мовчали, а тут раз почали возникати. І хтось щось лишнє попросив?
Попросили то, що вони самі сказали, що ви це получите.
Да.
То, що указано в законі.
Тільки ти не забувай, що вони під це ще підмазались і під наші землі дають своїм кумам, там кому угодно, тільки не тим, хто дійсно положено.
Понятно.
Зачем тобі нормальна земля, як тобі можуть дати скотомогильника 2 гектара і роби з ним що хочеш.
А хорошого, а він отдасть.
Даже де трава не росте, блядь.
Да. Нормально, нічого.
Главное, що дали. Ну, так, щоб воно считалося.
Тобі ж дали.
Короче, концовки пора їх розкулачувати, нахуй, малёха.
Галочка, галочка ж є, що ти получив 2 гектара.
Ну правильно, він як посадовець відмітив, що він тобі дав.
Ну, конечно, він собі відмітив.
А що ти будеш з нею мати, то там йому геть, знаєш, як у нього то нормальна земля.
Ну, це понятно. Ну, а так само про оці, блін, що у нас самозахвачені землі. Скільки там фактично 200 гектар, чи свыше, 200 гектар просто самозахвачені земель.
Так от чого треба зробити інвентаризацію? Коли зробиться інвентаризація, то сразу поймуть, що тут процентів 40, а то й, наверное, всі 50 розпахані.
Ніхто ж Ніхто ж налоги.
І не оплачуються.
Правильно, потому що ніхто налог не платить, потому що якомусь, блін, начальнику це кашляють деньги, він собі нормально на цьому живе, а налог район від цього нічого не получає.
Ну і що, до чого це дійде точка кипіння? Дійде до того, що внутрі почнеться війна.
Ну, конечно, вони.
І всі там клонять на Київ, на Шмиїв, а тут то, що вони таке саме сидить паразитичне существо. Ось тут то, наприклад. Йому суд призначив срок, зато він сидить на посаді, блін, бо закон на його стороні.
Ну да, потому що Порошенко, блін, не іздав указ, де знять голову, блін, і.
Та ти бачив, як ми тоді на сесії сиділи, і він почав перечисляти свої, как би, що ж він зробив для району. Таку туфту гнав, а потім ще й говорить, ну там з армянами розібрався по поводу горіхів. Він же ж наверняка десь узнав, що там хтось. Ми ж їздили, ось там якраз сиділи на сесії, ті, хто їздив самі за свої гроші, купили бензин, їздили розбиратися, а він навіть цю заслугу собі приписав. Який це нахрен посадовець, він навіть не людина.
А учителям, як він обіцяв, блядь, і так ніхуя не зробив, блядь.
Бо вони привикли, що нам треба щось чесати, на вуха вішать, і ми потихеньку якось проковтнемо, і так воно якось задавниться пройде. Та ні, все, кончаються времена громких розговорів. Надо, блядь, времена действий робити, щоб вони поняли, що нормальні люди себе вже проявили на поступках. Що волонтери, блін, що ті, хто були там. А все остальне, це я вважаю, блін, просто чистокровні паразити.
Я не знаю, мені щось дві їх дали. Може, зробить. Арсенал, це на неї пенсію дають інвалідам.
Мені одну дали.
А щось не бачиш, мені дві фамілії, як тобі можна так
Ти знаєш, як теж, да?
Ти ж маєш Маєш?
Порошенко Яценюку каже. Наверное, говорит, надо в стране голодовку устраивать. Каже, ти що, йобнувся, каже. І так же голодовка. Тут як? А як ти на ці гроші проживеш, нахуй?
Що, ну давай, Ваня, скажи і ти що то на камеру. Які в тебе требування до нашої власті?
У мене плохі требування до неї.
Які вони не виповняють.
Реабілітації, не відправляють ні на санаторії, інваліди сидять, ніхто їх не поважає.
Геть про нас забули, що ми воювали. Поки ми воювали, їм тепло було, спалось хорошо. Тепер ми прийшли, щось говоримо, вони говорять, на що ви сюди прийшли, що ви робите. А хто як не ми? Там нас просять, ми робимо. Тут прийшли, ми просимо, нас ніхто не чує. Ну як з вами бути? Ми ж по-человечески хочемо, а ви не хочете бачити. Ми будемо стояти до тих пор, поки по-человечески. Доманівка, вставайте, піддержуйте атошників, якщо ми разом будемо, ми все разом зробимо вместе. Всі буде хорошо.
Ну, дивись, як війна почалась, всі піднялися.
кожен буде ховатися по хатах. Да. Вставайте, міняйте, робимо цю децентралізацію.
Молоді, старі, разниці нема.
Заради майбутнього своїх дітей. За що ми воювали? Щоб якісь переміни були, а що толку, що ми прийшли, воно все те саме.
Так чи ні?
Хтось тягнеться, а хтось йому насрать на це, кому мать війна.
Вообще
Геть не ставлять, так, нема не буває. Чужі, от я в Житомирі був, там приїдеш, люди тобі готові, я не знаю, що зробити. Тобто я так до такого дожив, що в мене грошей не було. Позвонив атошник, я з ним почав бесіду водити. Він каже, давай я тобі 5 тисяч доларів скину. Я говорю, та не треба мені 5 тисяч, мені хватить тільки тисячі гривень. Ну, це простий солдат-атошник, який просто чуть багатий там живе. Він готовий мені чим хоче допомогти. А сюди приходить, ніхто нічим не може допомогти. Навіть ні одному з нас, чого ми і прийшли. Ми не тільки в своїх інтересах атошників, ми в інтересах дітей, школи, больницю хочемо восстановити, тут навіть міліцію, МРЕО, це все треба восстановити, дороги, щоб були нормальні. Не такий же це район і великий, щоб йому не можна допомогти. Надо встати і допомогти друг другу, хай міняють радикально цю владу. Повне перевантаження в районі влади. У мене все.
Правильно? І... Да? Голові адміністрації, обласної. Все, да?
Телефон
Я тут пригоню.
Пішов по руках.
Може не вернути просто. Таке діло, хтось там казав, сьогодні телефона немає, блядь. Може і появитися случайно.
Я дивлюсь, штори якісь
Штори хороші. Понравилися? Я їх создав.
Вони з цієї сторони. Ідуть мені? Оці так.
Правильно я сказав, що я ініціатор?
Всі вже? Всі розписали?
Коля.
Ну, вроді всі.
А ручка чия?
Ой, Доманчика з машини забрав.
Ну, до малого опять.
А він тільки що, да. Мені, короче, треба йти взяти бабло.